Квіти в Антарктиді все ж бувають дрібні, непомітні, вони з'являються ненадовго на голому камінні. Частіше зустрічаються мохи, лишайники і водорості. А у дерев, кущів чи зелених полів тут зовсім немає. Зате живі істоти, які тут виживають, найунікальніші на планеті. Почнемо з найменших. Це безкрилий комар. Його завезли випадково у шістдесятих роках, і через відсутність ворогів він масово розмножився. Він може замерзнути, потім відтанути і ожити знову. У його крові є спеціальні білки антифризи. А ще в нього немає крил, тож вітер його не зносить. Кусати він теж не вміє. Ближче до води можна знайти мікроскопічних ракоподібних пружинців і кліщів. Але мурах, бджіл, ос, метеликів, жуків, мух і звичайних комарів тут немає жодного виду. Також відсутні амфібії і наземні хижаки. Лютий холод, сухе повітря, нестача ґрунтів і рослинності та вітер роблять їх існування просто неможливим. Якщо безкрилий комар – переможець на землі.
Про інших тварин Антарктиди дивіться у наступних наших відео.